В Росії почалася істерика на телебаченні, закликають кричачі ударити по Вашингтону та Лондону, але є нюанси, як кажуть в старому анекдоті, тому що росіяни дуже хоробрі в телевізорі і хочуть бити Вашингтон, Лондон, але є один маленький нюансик, який вас трошки насмішить. А друге, Пєсков розізлився, сказав, що за провокація, мовляв, ви що хочете, Червоний Хрест і ООН на окупованій території? Да, хочемо захистити ваше місцеве населення, нехай вони їх допомагають, кормлять. От, ми чим можемо допомагаємо ліками, але кормити з чайної ложечки ми їх теж не збираємося. Ну, то є міжнародні організації, ми не забороняємо, військові злочини ми там не робимо, хай приходять. Але в Кремлі теж з цього приводу паніка. Там ще багато паніки, вони зараз по телеграм-каналах і по TikTok женуть інформацію, що 500 британців в Суджі, чи точніше в Курській області, і вони вже 170 із них вбили, стріляють ізо всіх орудій. Отак от. От, ну а ще з гарних новин, те, що Туреччина сказала, що відстоюватиме український суверенітет, хочуть, щоб якомога швидше завершилась війна, але вони теж повинні бути в курсі. Отак от. Я, правда, не розумію, як сказав цей представник Туреччини, братський народ, наш новий братський народ. А що цей братський народ хоче бути в курсі, і що ж ми з ними там таке повинні погоджувати, але заяву зробили в Вашингтоні, давайте проаналізуємо. Ну і трошки нової інформації про стрілка в Трампа. Виявляється, він був в Україні і обіцяв нам рекрутувати велику кількість військових. По поличках все розкладемо, почнемо з істерики, а потім по порядку. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Друге, зробіть донат, збираємо на 4 автівки, котрі поїдуть на Донбас. Тому зробіть донат 100, 200, 500 гривень, картка, PayPal, банка, все, що вам потрібно, є в розпорядженні, тому, будь ласка, поки будете дивитись відео, зробіть цей донатик, точно не пожалкуєте. Ці автомобілі принесуть користь нашому війську. В Кремлі відреагували на запрошення України Міжнародного Червоного Хреста, запрошення ООН в Курську область. Наш МЗС вийшов з нормальною заявою, каже, є такі міжнародні організації, вони допомагають, приходьте, не соромтеся, а що ж ви тільки там ходите, розповідаєте, що ви хочете доступ в Україні. В Україні вам дали доступ, ідіть на територію Росії. Ідіть туди, а то ви хочете тільки в Донецьку бути, ви хочете тільки в Луганську бути. Ідіть, поможіть Курщині. Чому ні? Там окупована територія. Ми кажемо, що давайте сюди, ми там захищаємось, ми робимо так, щоб звідти не йшли удари по Україні, давайте допоможемо цим людям. До речі, сьогодні істерика одного з чергових російських губернаторів, який почав кричати, що треба вивозити несколько районов. Вы только представьте, взять и вывести людей целого района.
Ви розумієте, що вам скоро областями їх доведеться вивозити, в тому числі з Москви і Петербурга. Ви покидьки, ви змусили кілька мільйонів людей, українців, покинути свої домівки. Ви змусили українців з дітьми виїжджати з наших територій. А ті, хто не виїхав і не встигли виїхати, ви вбивали, гвалтували і знищували. І ви зараз будете закатувати істерику? Це просто тільки початок того, що буде відбуватися. І Україна точно не збирається зупинятися, а отримання дозволу на дальні удари зможуть знищити ту зброю, яка зберігається на їхніх складах. Тому ці істерики ще точно будуть повторюватися. Найцікавіше це, зрозуміло, що Соловйов ТВ завжди, коли у вас поганий настрій, ну от, можете вибрати собі кілька роликів, подивитися. Не факт, що настрій покращиться, але ви точно посміхнетеся, коли будете цю всю біліберду дивитися. Одним словом, покликали вкотре якогось там суперрозумного експерта, якому піддакував Соловйов, піддакував, піддакував, ну, одним словом. Так що ж говорив цей експерт? Він каже, і тепер увага, що треба збудувати на спеціальному полігоні для ядерних випробувань, треба збудувати макет Лондона, але не всього, бо в Росії грошей не так багато, а тільки центру Лондона, Сіті. От, єдине, що йому, напевно, варто було б сказати, що не центр, Сіті – це не центр Лондона, це фінансовий район просто Сіті. Центр Лондона трошки в сторону. Ну, нічого. Росіяни, вони не тільки в цих питаннях безграмотні. Ну, але він каже, збудуємо центр Лондона, збудуємо центр Вашингтона, там з монументами, щоб все було красиво, і разом з Соловйовим в один голос. І вдаримо туди, і по пресі, значить, по всіх ютубах по всьому світу 3 мільярди людей побачать, як Росія вдарила по Лондону та Вашингтону. З одної сторони, ну, вони виглядають повними бовдурами. Ось просто недорозвинутими дітьми, які залишилися на рівні там 4-5 років, але це вже старі дядьки, яким далеко за 60. І вони намагаються нам зараз розказувати, що вони вдарять по Лондону і всі повинні типу боятись, чи по Вашингтону. Ну, бийте, ви б'єте по своїй території. Ваші люди будуть вмирати від цих ядерних ударів. Але ми не переживаємо. Збудуйте ще Пекін, Сеул, я не знаю, збудуйте Варшаву, Берлін, Париж, Київ, збудуйте все на своїй території і по кожному з них дайте мінімум по 5-10 ракет. Буде ідеально. Ми таке підтримуємо. Тому більше ударів по Росії, більше ядерних тренувань, більше макетів Лондона і Парижа. Буде класно. Єдине, що насторожує, що в них це навіть не викликає сумніву, вони навіть не задумуються, що вони, щоб налякати інших, Б'ють по собі. Ну, мене це радує, повторюсь, але вони живуть, в принципі, бий своїх, щоб чужі боялися. Насправді, щоб світ злякався, треба бити по Москві. От тоді світ злякається, бо по полігонам ми точно цього не приймемо. Друге, що не ті вже ядерні погрози, згадайте, ядерний пепел Кисельова. Це ж було до початку війни. Лондон превратится в ядерний пепел. Подождіть, друзі, а тут же ж мали бути удари по Лондону, а тепер по макетику. А що у вас, замість ракет ракетки? Що сталося? А де ж ваші погрози? Де ж ваша... Коли дійшло до справи? Да, зараз дадуть, і Лондон вже дав добро бити по вас. Вже дав. І ви будете отримувати удари вглиб. Але будете бомбити макети. Ось це реальність Російської Федерації, ядерна реальність. Ось це їхня бравада. Ну, але хай на цьому завершиться. Кілька ударів по макетах, по Росії, і я думаю, що на тому все завершиться. Але в будь-якому випадку ми бачимо істерику, ми бачимо паніку через отримання Україною ракет. Ще одну штуку хотів сказати. Столтенберг там почав роздавати інтерв'ю направо і наліво. Мені подобається, як цей відставний вже політик, який закінчив свою каденцію в НАТО, до цього був прем'єр-міністром, ну, дійсно, людина скоро йде на пенсію. В ньому просинається щось людське. Але трошки пізно. Трошки пізно, коли ми просили, що підтримайте нас, візьміть в НАТО, тут саміт, там саміт, не беруть. Ну і це трошки, скажімо так, пригнічує нормальних, здорових українців в тому, що, ну, типу, а чого ж ви такі розумні не були, коли були на посаді? І він каже, що в Україні не буде миру, поки Україна не вступить в НАТО. Ви серйозно? Ми про це кажемо з першого дня. А він зараз коли пішов у відставку. Тобто він займає нашу сторону, тільки пішов з НАТО. Але з іншої сторони теж смішна ситуація. Його попередні заяви. Україна не вступить в НАТО, поки в Україні не буде мир. Ну якесь чортове колесо і круг замкнувся. То що спочатку, вступаємо чи мир? Ну мир буде, спочатку, значить, треба мир. Але як вступити, щоб він був? Трошки Столтенберга понесло. Ну і друге, що він теж говорить, це те, що не буде війни, якщо НАТО дозволить збивати над Україною ракети, які Росія запускає. Він каже, що Україна має право збивати, має право використовувати різну зброю, в тому числі західну. Тому в цьому випадку він нічого страшного не бачить. Ну, повторюсь, класні слова, я оці його статті читаю, дивлюся, мені дуже подобається. Але коти на душі шкребуть, трошки пізно він говорить, на 2,5 роки він запізнився. Зрозуміло, що як і кожен відставний політик в шухляду він покладе 3 конверти.
В одному напише «Не бери Україну», другому він напише, коли прийде час відставки, «Бери Україну в НАТО, але ти вже не зможеш, бо ти підеш у відставку». І третє, конверт буде написано «Напиши ще три конверти». І отак от вони вже там третю каденцію, а то й з часів Кучми, оці три конверти вони в натівських столах передають. Нам треба це все переламати. Я вам говорив, що зараз в нас є план урядовців наших, наших дипломатів, все-таки струсанути Байдена і попросити його все ж таки дати запрошення. При наступному президенті все-таки з цим запрошенням залізти просто в НАТО. От тоді збудеться те, про що говорить Столтенберг, буде мир в Україні, коли Україна буде в НАТО. Ще одна річ. Представник Міністерства закордонних справ Туреччини заявив, що вони не хочуть затягувати війну. Ну от і озвучив своє бачення. Він каже, що Туреччина без вагань підтримує Україну як свого сусіда та братню країну та прагне якнайшвидшого завершення війни, яке має статися на основі поваги до законів та інтересів українського народу. Про це він заявив на форумі Вашингтонського центру Атлантичної ради Atlantic Council. Ну от, звати його Басат Озтюрк. Він керівник з питань міжнародної безпеки Міністерства закордонних справ. Тобто заява профільна. Тобто він за це відповідає, за це і коментує. Тобто якраз він формує такі рішення. Ну от, він каже, ми не хочемо затягувати. Звісно, Україна не має і не повинна здаватися. Це повинен бути мир, а не здача. От, на думку МЗС Туреччини, закінчення війни в Україні необхідно шукати у мирних переговорах. Результатом має стати збалансований результат. Дуже хитро закрутив цей пан Озтюрк. В умовах укладання миру цієї війни також має бути безумовно дотримання легітимних законних інтересів українського народу. Але ми також маємо це розуміти. Ну от ось це мені не зрозуміло, що Туреччина повинна розуміти. Перед цим, до речі, гарна була заява, вони визнають Крим українським, суверенітет України над Кримом, самі не претендують, але й не підтримують те, що туди прийшла Росія. Це добра заява, вона нам подобається, ми теж її підтримуємо і тут. От, ну, хотілося, щоб турки могли допомогти Україні знайти мирне рішення, але трошки не таке, яке вони дали нам в 22-му році, коли закормили цукерками всю делегацію, але ніхто і слова не сказав, що в Україні повністю знищувалася армія, а Росія за наступний прыжок мала все завоювати і забрати. Як вона це зробила, наприклад, на Кавказі в кінці 90-х. Ми цю історію пам'ятаємо.
Друзі, це вся історія. Напишіть, як вам виглядає погрози Соловйова та його банди про макетові ядерні удари по іграшкових Лондонах та Вашингтонах. Напишіть, будь ласка, в коментарях, до чого це? До чого історія, що Путін їде до шамана? Чи не здається, що вони трохи сходять з глузду і вони примітивізують, і друге, вони намагаються, вони думають про ядерну зброю, про якусь іграшку, але точно не можуть наважитися, що з нею робити. Тому що відчувають, що Україна об'єднала весь світ, щоб бити їх тут і зараз. А знайти причину, чому треба використати ядерку, вони не знають і не можуть. Тому зараз ось ця вся катавасія і відбувається. Напишіть свою думку в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Нам потрібно дозбирати 1 мільйон 300 тисяч, щоб купити 4 автівочки. Тому, будь ласка, зробіть це, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.